Герої міста у Коломиї організували квест для школярів громади. Основна тематика – сім діл милосердя. Такий захід відбувається в місті вперше і зібрав понад сотню дітей. Це спільна ініціатива управління освіти та Української греко-католицької церкви. Більше розповість головний спеціаліст управління освіти з морально-патріотичного виховання отець Ростислав Ломпас.
Цей квест присвячений сім діл милосердя для тіла. Чому він саме для дітей? Бо дитина повинна знати, кого вона любить і як вона повинна любити. І ці завдання, які будуть виконувати, вони є творчі, а додаткові ресурси, які будуть получати, будуть символізувати тих людей, хто потребує. Ну, найперше, це є наші військові, тому одне завдання, яке це буде голодно нагодувати, буде вислови військових на футболці діти отримають. Звернення, для прикладу таке: мій раціон сьогодні залежить від твоєї щедрості вчора. І так далі. На одній з локацій діти будуть отримувати символічно зав'язані руки, що символізує тих, що серед нас є полонені, яких ми повинні також якось визволяти, допомагати їм. На останній локації померлого похоронити, а ми так перефразували і сказали полеглого вшанувати. Тому діти після цього завдання будуть підходити до меморіалів героїв і покладати, і цим будуть пригадувати, що наш сьогоднішній день залежить від їхньої доброти. І що дитина повинна для себе засвоїти, що і від мене залежить чиє життя, чиє здоров'я, чиїсь добробут.